Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди, не віддам кричить ні за що, Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси. І ляльками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувся, і ще нижче скинув шапку, зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку.